Якщо ви звернули увагу, M C U змарнували деяких своїх персонажів. Тож давайте подивимось на трійку найпопулярніших персонажів, які були змарновані. Номер три – Таскмайстер. Таскмайстер – один з культових лиходіїв-месників, тому що вона може копіювати кожен стиль бою месників. Згадайте, як Залізна людина переміг Капітана Америку, скопіювавши його стиль бою у фінальній битві громадянської війни, ось наскільки потужна Таскмайстер. Але в M C U вони змінили її історію, і вона стала доброю в кінці Чорної вдови, і нещодавно повернулася знову в Громовержцях, але її достроково вбиває привид. Номер два – Гор-м'ясник. В коміксах навіть Одін не міг зупинити Гора, з ним вели боротьбу три версії Тора, але вони все одно програвали. Але в M C U він просто грався з дітьми. Один – Халк. Халк був у порядку, але після того, як його подолав Танос у Війні нескінченності, він більше не захотів виходити. Тоді Брюс і Халк об'єдналися в розумного Халка. А далі ви все знаєте.